Ну що, усі зібралися?
Yes, ma'am.
І знов цей конкурс екобригад.
І що цього разу?
Зараз прийде Надія Богданівна, принесе наказ і все дізнаємося.
Читайте.
Організувати команди для участі у першому етапі всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім» відповідно до
Конкретніше, яка тема нашого виступу?
На тему «Ми однієї сміливості».
Нормально.
І що будемо робити?
Що робити? Що робити? Думати!
Let's go!
І що, як вам така темка? Що будемо робити?
Є пару ідей.
Яких?
Ходи. Тут наші найсміливіші.
І якої сміливості ви можете нас навчити, щоб це було на екологічну тему?
Пластуни сміливі і відповідальні.
Пластун має вміти виживати в природних умовах. Головне правило пластуна – залишати місце чистішим, ніж воно було до тебе.
Ну це круто! Ми також не залишаємо за собою сміття.
Не залишаємо вогнище.
Намагаємося жодного разу не зашкодити нашій природі.
То ми з вами однієї крові?
І однієї сміливості. Скоп!
Скоп!
Пішли далі.
Ході!
А це що за смітник?
Якими треба бути сміливими, щоб оце влаштувати?
Не сміливими, а безвідповідальними.
Це ж скільки непотребу потрапляє в річку і забруднює її.
А сміливими будемо ми, коли приберемо це все сміття.
Гайда до роботи.
Ходи. Року ми проявили ще одну сміливість.
Сміливість взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Громада на всі сто».
Проєкт має назву «Світло майбутнього».
Наш проєкт увійшов у сорок найкращих. Віримо, що він переможе у конкурсі.
І ми отримаємо кошти на встановлення сонячних панелей.
Привіт! Ми – екоактивісти Болехівської громади.
Чому саме нам потрібно виграти в цьому проєкті?
Ми знаємо, як зробити, щоб у похмурі дні у нас було сонячно і тепло.
І зелена енергетика нам у поміч.
Сонячні панелі стануть гарантією енергостійкості нашої громади.
Ходімо покажемо, як ми плануємо це зробити.
В нашому закладі навчається сімсот п'ятдесят учнів. Для нас енергозабезпечення постійне, стабільне нашого закладу є надзвичайно важливим.
Більше світла, більше змоги здобути нові знання.
Наш заклад надзвичайно зацікавлений в реалізації проекту «Світло майбутнього», який дозволить нам забезпечити безперебійне енергопостачання.
Світло без перебоїв – це можливість постійного доступу до джерел інтернету. Проєкт «Світло майбутнього» – це якісна освіта для майбутніх поколінь. Безперебійне енергозабезпечення їдальні – це гаряче харчування для усіх дітей.
Де би то нам ще знайти сміливості?
Знаю я одну мудру жінку. Вона нам точно щось порадить.
То де вона?
Ходи.
Порадьте, Світлана Миронівна, який сміливий вчинок можна зробити?
І щоб мало екологічну спрямованість.
А проведімо акцію «Російську літературу на макулатуру».
Круто?
Так можна і гроші заробити.
І витратити їх на потреби найсміливіших людей, наших військових.
Оце тема. Клас!
Гайда по хатах збирати москальську літературу.
Що ми вторгували?
Немаленька сума.
І що ми будемо з грішми робити?
Купимо парафін для окопних свічок.
А баночки нехай збирають усі діти і приносять сюди в бібліотеку. Ми зі Світланою Миронівною вже третій рік свічки окопні робимо.
Точно. Пригадуєте, як ми в лісі шишки для свічок збирали?
А гроші ще залишаться?
Ну, якщо залишиться, купимо ще тканину камуфляжну, щоб пошити сітки для наших захисників.
А Оксана Володимирівна пошиє.
Точно, у неї гарно виходить.
Виходить, ми всі однієї сміливості?
А по-іншому і бути не може.
У нас усіх одна мета – зберегти нашу чудову природу і нашу найкращу Україну.
Ми всі сміливі люди, вірим, війни не буде, і розцвіте калина на землі моїй. Стане земля з руїни, воскресне Україна, бо ми народ єдиний на всі віки. Ми сильний народ, Ми вільний народ, сміливий народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!